В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Закінчилася місія земного служіння Бога-чоловіка Ісуса Христа, який прийняв людську плоть, прийшов у цей світ, щоби віднайти і спасти, що загинуло. Після своїх мук, страждань та мученицької смерті на хресті Господь воскрес із мертвих і впродовж сорока днів являвся своїм учням, своїм послідовникам і укріплював їх у вірі. Сьогодні Свята Церква вшановує ту подію, яка зветься двонадесятим Господнім святом Вознесіння Господнє. Там на горі Єлеонській, куди Господь піднявся із своїми учнями, дуже важливою є оця розмова, оцей діалог, який тривав між ними, і ті переживання, ті їхні відчуття, все те, що сповнювало серця учнів, Христових послідовників. Важливий є той момент, що описує євангелист Лука в своєму Євангелії, а також у дії святих апостолів. Він описує, власне, цю подію в деталях. Зокрема, коли учні піднімалися разом з Христом на гору Єлеонську, то написано, що і відкрив він їм розум, щоб розуміли Писання. Дуже цікавий є цей момент і дуже цікавим є оцей опис. Що значить відкрити розум? Нам відомо, що апостоли впродовж всієї місійної праці і земного служіння нашого Спасителя Ісуса Христа перебували поруч, були свідками великої кількості чудес, були слухачами тих наук, Богом спасаємих наук, які треба було чути і їм, і іншим людям, які були водночас і простими, а подекуди були алегоричними, але зрозумілими, і що було незрозуміле для них, то вони питали його на самоті. Так читаємо в Євангелії. А тут ми чуємо, що Господь відкрив розум розуміти Писання. Як це важливо, дорогі во Христі, в житті кожної людини, в житті кожного із нас. Минулої неділі ми чули, як Господь відкрив очі сліпому від народження, а тут чуємо про те, як відкрив розум.
Як важливо в цьому земному житті пізнати деякі речі, зрозуміти. І як важливо, щоб Господь відкрив нам розум те, що нам треба зрозуміти і що нам треба пізнати для нашого же спасіння. І ось Господь відкрив розум апостолам. Просимо про це, щоб Господь і наш розум відкрив, щоб і ми зрозуміли і пізнали, що є важливим, що є найважливішим в житті кожної людини і що необхідним є для нашого спасіння. Далі дуже важливими є обітниці, які Господь дає своїм учням. Перша обітниця заключається в тому, що Господь каже: ось я посилаю вам обітницю мого Отця. Ви позоставайтеся в місті Єрусалимі, аж поки зодягнетеся силою з висоти. Перша обітниця заключається в тому, що Господь обіцяє їм силу з висоти, силу Духа Святого. І, власне, апостоли, от що цікаво, ми оспівуємо цим сьогоднішнім святом, ці богослужіння, ці піснеспіви, вони оспівують цю подію, кажучи, повернулися у Єрусалим з великою радістю. Ми знаємо, що будь-яка розлука, вона наводить сум, смуток, ну, явно не радість. Учні, розлучаючись зі своїм Господом і Спасителем, повернулися до Єрусалиму з великою радістю. В чому полягала ця радість? Що це за радість? Ця радість в обітниці, що вони зодягнуться силою з висоти, силою Духа Святого. І ось апостоли, хоча ще мають страх, хоча знаходяться за закритими дверима, хоча перебувають в горниці, але поруч з тим вони мають велике сподівання. Вони вірять в ту обітницю, що сила з неба зійде на них. І Господь про це говорив, що в Євангелії Іоанна ми читаємо, що я мушу відійти від вас. І краще для вас, щоб я пішов, бо якщо я не піду, то Дух Утішитель не прийде до вас. Цими же словами Господь акцентує увагу своїх учнів, апостолів, послідовників своїх, що важливим є і довершення всієї справи спасіння – це зіслання Святого Духа. Це та сила, яка походить із неба. І, власне, ви зодягнетеся цією силою. Але коли це буде? Це буде тоді, коли я зійду до Отця.
Тобто, коли відбудеться подія Вознесіння, і після того буде зіслання Святого Духа. І ось, власне, апостоли були сповнені цієї радості, вони повернулися в Єрусалим і очікували на цю обітницю, яка дана була їм. Слідуюча, дуже важливою є обітниця, це ми чуємо в дії святих апостолів, коли ці апостоли вдивлялися в небо, як Господь возносився від них на небеса, вони вдивлялися і постали перед ними ангели і сказали їм: мужі галілейські, чого ви стоїте і дивляєтеся в небо? Той Христос, який вознісся від вас, як ви бачили, так само Він і прийде до вас, як ви бачили, як Він возносився від вас. І ось оця обітниця другого приходу Христа, яка не ознаменована часом. Тобто, коли це буде, за яких обставин це буде, але дуже важливо є, що написано, що Господь обов'язково прийде вдруге. І ось ми з вами, дорогі во Христі, брати і сестри, дуже важливо є, щоб ми належали до числа тих людей, які чекають сповнення цієї обітниці, котрі чекають, коли Господь прийде удруге. Щоб ми не із засоромленими, вниз пониклими обличчями, але із піднятими обличчями в небо могли зустріти Христа. Біблія описує нам, що перед гнівом Божим ніхто встояти не може. І будуть ті, які будуть просити, кажучи: горе, покрийте нас перед гнівом Вседержителя. Написано, що не зможуть люди встояти через свій гріховний стан, коли прийде Господь удруге. І далі ми читаємо про те, що буде категорія людей, які кажуть: прийди вже, о Господи. Тобто взивають до Господа, щоб Він прийшов, щоб Він зглянувся, і щоб Господь прийшов у цей світ визволити від всього того зла і беззаконня, яким сповнена ця долина сліз. І дуже важливо є, дорогі во Христі, що Господь прийде по своїх. Хто то є свої?
Ми знаємо, що коли йде мова про наше земне життя, і коли ми влаштовуємо якісь гостини чи якісь бенкети, то кого ми вважаємо своїми? Своїми ми вважаємо родину, рідних, близьких, ті, які поруч завжди із нами. Ми кажемо, я запрошую тільки своїх. Але чи так оприділяє Господь своїх? Ми знаємо, у Євангелії чітко про це написано, коли апостоли кажуть, он мати твоя і брати твої прийшли ось до тебе. І що Господь каже у відповідь? Вони сподівалися, що Господь, як і кожна людина, залишить всіх цих людей та й піде, піде до своєї матері, піде до своїх братів, до своєї родини. Але Господь каже у відповідь, показуючи рукою на людей, які слухають Його слово, і каже, оце моя мати і оце брати мої. Наскільки важливо є, дорогі во Христі, оцей Божий замисел і Божий промисел щодо нашого спасіння. Хто може називатися у Бога своїм? Хто може належати до числа тих, яких Бог назве своїми? Як це важливо над цим сьогодні роздумувати? Як це важливо збагнути? І як це важливо зануритися в самого себе і подумати, чи я належатиму до числа тих, кого Господь називає своїми. В посланні до римлян ми знаходимо відповідь на це запитання. Святий апостол Павло каже, що хто Духа Христового не має, той не його. Цими словами він робить акцент на тому, що якщо ми маємо Духа Христа у собі, то ми належимо Йому, то ми є своїми. Але якщо немає в нас Духа Христового, то ми належимо до числа тих, про яких Господь каже в притчі про мудрих і немудрих дів, де Він скаже, хто ви? Я не знаю вас. І наскільки важливо є це, дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні збагнути, наскільки важливо є це роздумати, чи маємо ми у собі Духа Христового. Що значить мати Духа Христового? Що значить жити у Христі? Той, хто має Духа Христового, він ніколи не кричить, він не свариться, він не має злоби і заздрості.
Він не має ненависті. Тому що хто має Духа Христового, той старається унаслідувати характер Христа. Сьогодні є багато людей, які хочуть унаслідувати зовнішність Христа, але не характер Христа. І, власне, мета життя кожної людини – це унаслідувати життя, яке провадив Христос. Сповнюватися думками, якими сповнювався Христос. Сповнюватися чеснотами, які був повний, якими був повний Господь. І, власне, оцей дух, про якого каже апостол Павло в посланні до Римлян, далі він продовжує в посланні до Галатів, кажучи, що а плід духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, лагідність, стриманість. Оце оті риси, які мали би бути в житті того, хто носить у собі Духа Христового. І ось ми зараз, дорогі во Христі, перебуваємо в цьому очікуванні, подібно як апостоли, які повернулися із Єлеонської гори. Ми маємо можливість щорічно просити про прихід Духа Святого у своє серце, у своє життя. Ми маємо право, як ті, хто увірували в Христа, просити, щоб Господь сповнив нас силою Святого Духа, тією силою, яку Він обіцяв апостолам на горі Елеонській. Чи важливою є ця сила для християнина двадцять першого століття? Звісно, що важливою. Хоча в нинішньому віці цінуються ті люди, які мають фізичну силу, які можуть впливати на події світу цього силою багатства, силою фізичною, але ця сила є тимчасовою і скороминущою. Та сила, про яку обіцяв Господь апостолам і обіцяв всім своїм послідовникам, є значно вищою за силу фізичну, тому що та сила походить із неба. Джерелом тієї сили не є м'язи людські. Джерелом тієї сили не є фізична культура і фізичні вправи. Джерелом тієї сили є сам Господь Бог.
І наскільки це важливо, дорогі во Христі, в житті нашому. Як нам бракує сили? Про яку силу йдеться? Йдеться про ту силу, коли ми можемо протистояти смиренням проти агресії. Коли ми можемо проявити любов до того, хто ненавидить нас. Коли ми можемо простити того, хто прогнівив нас. Оце та сила, яка походить із неба. Це та сила, яка походить від Бога. Відповісти гнівом на гнів може будь-хто. Протистояти будь-якому злу і відповісти вогнем на вогонь може будь-хто. А ось протистояти любов'ю може тільки той, хто сповнений силою з висоти. І ми про це будемо читати в дії святих апостолів, в дні П'ятидесятниці і в наступні дні, що робили апостоли, коли вони сповнились Духа Святого. Пам'ятаєте, коли їх кинули до в'язниці, що вони робили у в'язниці? Плакали? Чи противилися тим, хто проявив до них фізичну силу? Ні, вони співали. Співали, прославляючи Бога. І це було дивно зрозуміти, як люди, які кинули в'язницю, співають. Співають, прославляючи Бога. Що це таке? Це сила, що походить з неба. Це сила Святого Духа. І пам'ятаєте тоді, коли ангел відкрив двері в'язниці, і вони вийшли спокійно з тієї в'язниці, а той сторож хотів собі смерть заподіяти, хотів сам себе вбити, коли побачив, що їх нема. Але апостол вернувся і каже, не роби собі нічого злого. Він каже, а що я маю робити? А він каже, віруй в Господа Ісуса Христа, і буде спасений ти і твій дім. Наскільки це важливо, дорогі во Христі, брати і сестри. І Господь, піднімаючись на гору Єлеонську, каже про це своїм учням, що в ім'я моє буде проповідуватися покаяння. Або згадаємо тоді, коли Господь, коли Господа не прийняли в одному із місць, і апостоли кажуть, хочеш ми вогонь з неба запросимо, як Ілля це зробив. Бо він каже, ви не знаєте, якого ви духа. Я прийшов не губити міста, а спасати.
І Господь дарує спасіння навіть тому, хто сторожив їх щойно, тому, хто виконував свій обов'язок, який лежав, власне, на ньому. І тільки тоді, коли він почув про Христа, коли він почув, що ім'я Христове дарує спасіння, він покаявся і весь дім його. І ось, власне, оця та сила, яка необхідна нам із вами. Ця та сила, яка робить жорстокого милим, ласкавим і лагідним. Це сила Святого Духа. Це та сила, яка пом'якшує затверділі серця. Це та сила, яка торкається людського серця, і воно починає плавитися, тобто каятися перед Богом у своїх прогріхах, в своїх провинах і визнавати свою немічність та недостойність перед Його величністю, перед Його святістю. Тому, дорогі во Христі, просімо Господа, подібно як апостоли, особливо цих, оці дні до зіслання Святого Духа, просімо у Бога цієї сили для себе. Просімо у Бога, щоб Господь ту обітницю, яку виконав Він в відношенні до своїх апостолів, учнів, щоб Він і до нас застосував, щоб і ми могли єдиними устами, єдиним серцем прославляти Бога, Тройці святій славимо Отця і Сина, і Святого Духа, тепер завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!